Одинока хмельничанка Ганна Гординська не натішиться новою газовою плитою. Попередня прослужила років 30 і вже була непридатною для використання. А ще у газовій грубці, яка обігріває її помешкання, встановили автоматику безпеки.
Кожен раз треба було палити, диміло часто. А зараз в мене що, порядок, я собі запалила, ходжу і.
Заміна пільговикам непридатного для використання газового обладнання передбачена міською програмою піклування. У Хмельницькому її втілюють у життя уже кілька років. Єдине, з чим допомогти міський бюджет не може – це капітальний ремонт помешкання. Субвенції на такі потреби виділяють з державної казни. У цьому році капітального оновлення за державною програмою зазнали оселі 38 чоловік.
Є ще звернення на даний момент, кошти на 2012 рік вичерпуються, на слідуючий рік буде засідати комісія, будуть знову вирішувати, яких людей обирати і проводити їм наступні ремонти. По місцевій програмі на даний момент в нас передбачено 2012 рік було 70 тисяч гривень, 26 звернень осіб.
У квартирі на вулиці Вайсера Дмитро Вознюк мешкає півстоліття. Інваліду війни другої групи не під силу та й не по кишені провести ремонт. Завдяки державній програмі у помешканні замінили газову плиту та унітаз, відремонтували стелю та стіни, а ще встановили металопластикове вікно.
Все зроблено добре. Побілили, покрасили, і я доволен всім.
Місцеві посадовці зробили черговий крок на шляху до покращення якості надання адміністративних послуг. Цього разу працюють над удосконаленням системи документообігу між структурами міської ради. Обмінюватись офіційними паперами мають намір за допомогою мережі інтернет. Це допоможе значно скоротити терміни надання послуг, запевняють посадовці. Члени робочої групи зі створення ЦНАПу уже обговорили версії програмного забезпечення, яке необхідне для впровадження електронного обміну.
Ми зібрали робочу групу, хочемо обговорити, вислухати, що нам запрезентують, які пропозиції, тому що на сьогоднішній день відомо багато версій електронних документообігів. Звичайно, що ми будемо обирати найоптимальніший, той, який і по ціні буде більш-менш нормальний, і нескладний, зрозумілий, не перевантажений.
Зустріч з представниками донецької фірми провели у форматі відеоконференції.
Не обов'язково людям приїжджати з І дорога, і брати з собою щось, привозити, показувати можна. Зараз технології дозволяють такі речі. Ми зв'язуємося безпосередньо з офісом.
Оптичне волокно для впровадження електронного документообігу уже прокладають.
В подальшому ми, звичайно, будемо працювати над тим, щоб людина могла з дому замовити собі послугу і вдома її отримати по інтернету. Це нелегко, непросто, але ми на цей шлях стали і ми з нього не звернемо.
У червні цього року сесія міської ради прийняла рішення про заборону паління у громадських місцях. Більше того, депутати затвердили перелік таких місць. Втім, затяті курці чомусь вважають, що для них закон не писаний. Довести протилежне зголосились активісти громадської ради при міськвиконкомі. Про заборону паління в людних місцях хмельничан сповіщатимуть відповідні оголошення.
Ініціатива міської ради співпала з подібною ініціативою Верховної Ради. І саме в червні місяці була прийнята закон, уточнений закон про тютюнопаління, в якому розширено перелік місць, вільних від паління. І туди також депутати занесли і зупинки громадського транспорту, мається на увазі зупинки маршрутних таксі, тролейбусів, автобусів, і, власне, самі вулиці міст.
Громадська рада виступила з ініціативою до цього переліку додати також Хмельницький майдан Незалежності та головну пішохідну вулицю міста. Більше 1000 попереджувальних оголошень невдовзі з'являться в усіх громадських місцях обласного центру. За порушення норм законодавства курців штрафуватимуть.
Порушення, які будуть здійснюватися на дитячих майданчиках або спортивних майданчиках, відповідно, притягувати до відповідальності буде якраз міліція і розглядати і накладати відповідні штрафи. Ті місця, які визначені громадською радою додатково, це, наприклад, вулиця Проскурівського, Майдан Незалежності, мають право складати адміністративні протоколи, окрім міліції, ще і спеціально у нас є відділ з благоустрою, і вони будуть робити періодичні рейди щодо визначення цього.
За ігнорування закону курцям світить штраф від 80 до 340 гривень. Більшість хмельничан нововведення підтримують. Олена Миколаївна з онукою щодня полюбляють прогулюватись вулицями міста. Для бабусі зі стажем важливо, аби її Настуня дихала чистим та свіжим повітрям.
Ну, я виступаю проти куріння, тому що воно вредить і здоров'ю, і окружаючим, і тим, хто курить, і тим, хто біля неба, особливо маленьким дітям, і пожилим людям. Всім воно шкодить.
Те, що їхні дії шкодять оточуючим, затятим курцям не втямки.
Ми хочемо палити, і нам це подобається, і в нас це вже як в звичку війшло. Так що ми будемо палити надалі.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, хвороби, викликані тютюнопалінням, щороку відбирають життя у більш ніж 5 мільйонів людей. 110 тисяч з них – українці.
Щороку до травмпункту міської лікарні потрапляє 22 тисячі пацієнтів. 5% змушені продовжувати лікування у медичному закладі. Серед них і постраждалі під час дорожньо-транспортних пригод. Станіслава Людвігівна – одна з таких пацієнток. Численні набряки, синці та біль у ребрах турбують жінку уже другий тиждень.
Машина стояла. Я її хотіла обійти, щоб йти собі далі дорогою. В той момент він здав різко назад і хотів виїжджати, бо там треба було задом виїжджати на дорогу. І коли він мене збив, я вже під машиною, це такий страх був. Колеса великі, машина дуже велика. Він пом'яв мене як качалкою.
Під колеса автівок від початку року потрапило більше трьох десятків пішоходів. Лишень за минулий тиждень для трьох хмельничан перебігання дороги закінчилося лікарняним ліжком. Один з останніх випадків стався на вулиці Зарічанській. В результаті пригоди 42-річного містянина з численними травмами доправили до медзакладу.
Об'єм пошкоджень: відкритий перелом великої малогомілкової кістки, зміщення відламків, численні забої, садна голови туловища.
Операцію пацієнту уже зробили, його лікування, кажуть люди у білих халатах, буде тривалим і дороговартісним.
83 за 10 місяців, ще 2 місяці, по крайній мірі їх менше не буде, як було у 2011 році. Не буде менше, а можливо ще буде більше. Це зараз ще полотно дорожнє сухе, а підуть дощі, піде сніг, травм побільше.
Стражі доріг теж занепокоєні ситуацією, що склалася. Працівники Державтоінспекції радять хмельничанам бути пильними на дорогах. Це стосується як пішоходів, так і водіїв.
Державтоінспекція ще раз нагадує пішоходам, що переходити проїзну частину тільки треба в установлених чітко місцях, а саме пішохідних переходах. Раптово не вибігати на проїзну частину, а спокійно попереходити. Водіям слід під час проїзду пішохідних переход перед ним пригальмовувати або навіть зупинятися для того, щоб уникнути наїзду на пішоходів. Також під час проїзду регульованих перехресть зупинятися вчасно на заборонений сигнал світлофору, аби уникнути дорожньо-транспортних пригод.
Крім правил дорожнього руху, інспектори радять озиратися довкола, а під час прогулянок у вечірній час чіпляти на одяг спеціальні світловідбивні стрічки. Поганий настрій, знижена працездатність, постійна втома та ненажерливість. Восени усе це можна розцінювати як сезонну депресію. Лікарі пов'язують її з погіршенням погоди та зменшенням світлового дня. Відтак організм виробляє недостатню кількість так званого гормону радості. У багатьох країнах депресію лікують світлом, адже вважається, що викликана вона саме його нестачею. Тож, якщо прагнете позбавитися від стану пригнічення, забудьте про жалюзі та штори і мерщій Мерщій до магазину купувати потужні лампочки. Непогано зарекомендувала себе фітотерапія. Ложка риб'ячого жиру щодня на 30% знижує вірогідність виникнення депресії.
Лекарства, это, наверное, они как бы стоят на самом последнем месте. То есть это они применяются уже тогда, когда действительно вот эта депрессия, сезонная депрессия, она откладывает отпечаток на социальную активность человека. То есть когда уже страдает работа, ну, будем говорить, семейные там отношения.
У пересічних хмельничан думки на депресійну тему кардинально різняться. Представники сильної статі стверджували, що осіння депресія – це не про них.
Це залежить від особистості, в кого як. В мене не буває.
Не знаю, що це таке.
Не знаю. Зі мною вроді би ні.
Жінки виявилися більш відвертими і навіть розповіли свої рецепти боротьби з сезонною хандрою.
Нічого не хочеться робити, хочеться лягти і лежати. Так я собираюся, їду в ліс.
Вроді би ця погода діє, і ти починаєш вже не так себе почувати, але є ж шоколад, там ще якийсь, піднімаєш сам собі настрій, радуєшся життю, і це ж добре.
У цьому лікарі з жінками солідарні. Шоколадка або чашка гарячого какао не просто ласощі, а ліки від депресії. Не завадить частіше прогулюватися. Йога і плавання теж гарна підмога проти меланхолії. До появи весняних променів фахівці не радять виснажувати організм дієтами.
Рекомендуется употребление пищи, богатой триптофаном. Триптофан – это аминокислота. В частности, это кондитерские изделия, ну, в данном случае шоколад, твердые сорты сыров, мясо индейки, молоко и яйца.
А ще простіше сприймайте життя, не переймайтеся через дрібниці. Позитивний погляд на реальність позбавить зайвих нервових навантажень.
56 нагород з чемпіонату світу привезли вихованці спортивної школи «Самсон Право». До того ж посіли перше командне місце. У змаганнях з бойових мистецтв, що проходили у Польщі, взяли участь 27 спортсменів. Тріумфували хмельничани у всіх версіях.
Практики взагалі у нас були іще більше, десь приблизно 82 нагороди ми привезли теж з одного чемпіонату. То це був не рекорд цих 52, але з такого міжнародного турніру, з таких теж закордонних змагань це було вперше. І це було достойно, бо всі діти дуже достойно трималися, показали кращий рівень. Ми були впевнені, тому що ми дуже багато для цього приклали зусиль.
Перед важливими змаганнями самсонівці тренувались щодня по 2 з лишком години. Пітнів у залі і восьмирічний Артем. У спортивній школі хлопець займається другий рік. За цей час тріумфував у кількох змаганнях, завоював 9 нагород. На цьогорічному чемпіонаті світу за версією ката зі зброєю виборов срібло. Хлопець упевнений, перед будь-яким боєм найважливіше.
Не хвилюватися, акцентувати увагу на супротивникові, щоб його перемогти.
Вихованці «Самсон Права» на міжнародних змаганнях дебютували 8 років тому. Сама ж спортивна підготовчо-міліцейська школа у Хмельницькому функціонує 16 літ. За цей час тренери виховали близько 10 майстрів спорту.
Мы выступаем по трем направлениям. Это военно-спортивное многоборье, это Федерация рукопашного боя и кунг-сао, это международная федерация. И по трем федерациям, в принципе, у нас есть неплохие результаты. В этом году мы начали заниматься боевым самбо, это уже четвертое направление, и неплохо выступаем. Мы имеем чемпионов Украины уже по боевому самбо.
Наразі спортсмени готуються до чергових змагань. Невдовзі стартує Кубок міста Києва з рукопашного бою та Кубок України з багатоборства.
Активну молодь Хмельницького об'єднав соціально-культурний простір «Гніздо». Натхненники молодіжного руху «Вуличний університет» створили новий проект. Його головна мета – сприяти спілкуванню молодих людей, обговорення актуальних тем сьогодення, організація творчих вечорів.
Это немного галерея, потому что здесь будут регулярно проводиться фотовыставки, художественные выставки. Это немного концертный зал, потому что здесь будут проводиться, ну, акустические концерты, камерные музыкальные какие-то выступления. Вот. Ну и во многом, в принципе, это пространство, где можно общаться, там, обсуждать. Здесь будут проводиться разные лекции, там, просветительские проекты.
Першим заходом, який організували у «Гнізді», була презентація фотовиставки «Червона нитка» мисткині Інни Зайченко. На ній представлено більш ніж 3 десятки світлин, виконаних складним колажем. Для створення однієї такої роботи потрібно було зробити близько 160 кадрів. Головні герої фотографій – друзі та знайомі майстрині.
Выставка Инны Зайченко, она довольно концептуальна, да, это красная нить, которая проходит, это, ну, личная, она очень личная, потому что здесь собраны ее друзья, близкие люди, ну, на фотографиях. И все они связаны вот этой красной нитью, да, которая, ну, связывает судьбы близких людей.
Виставкою «Червона нитка» у «Гнізді» можна помилуватися впродовж 2 тижнів. Далі її замінять графічні роботи. Експозиції майстрів тут планують оновлювати кожного місяця. Акцент мають намір ставити на роботах соціального змісту. З нового року тут проводитимуть психологічні тренінги для дітей та майстер-класи з фотомистецтва. Участь у заходах соціально-культурного простору можуть брати всі охочі.